ובזה לא שואלים את אף אחד.
Протягом кількох разів на день здійснюється безкоштовне харчування, це сніданок, обід і вечеря. Кому не вистачило місця саме в цих павільйонах, може отримувати своє харчування на вулиці. Це пакет всієї необхідної їжі, але отримується вже на руки.
Там дівчата роблять тісто і випікають там, а ми тут тільки, в нас тут тільки порізка, ми ріжемо. А є ще в нас рулети, є ще в нас булочки, багато в нас є праніки, ось бачите, такі ми випікаємо.
Книги, свічки, ну, та я не знаю, шарфи їхні, футболки навіть є, кофти, типу, ну, продаємо все, весь одяг, який їм потрібен.
Чому щороку їх приїжджає все більше і більше, і в принципі це добре для міського бюджету, тому що всі платять туристичний збір. Станом на сьогодні від учорашнього вечора було приблизно 3,5 тисячі, ну і це десь коливається плюс-мінус 200 людей.